Гідрогель. Ось відправник. Рекомендації 10 літрів води на 200 мг гелю. Розбавляємо до однорідної консистенції і пізніше перед відправкою саджанці обмакуємо до такої консистенції гідрогель. 200 мл трохи забагато, треба давати 100. Ось так. І це готую однорічні саджанці ведмежого горіха до відправки. Зав'язую їх по 50 штук. І гідрогель. Ось так виглядають. Зараз їх ще в пакет. І думаємо, за 2 дня чи 3 дня доставки новою поштою коренева не пересохне. Ось така процедура. Цей гідрогель рослині не повинен зашкодити по тій характеристиці, яка є у виробника, призначений для зберігання вологи. Подивимося. Ось так, друзі. Ось така однорічка. Ось дивіться. В районі 60 см. Це вже останні відправки, залишилася ще невелика кількість. Так що працюємо. Дякую всім за увагу. До зустрічі.